Що робити, коли перший раз прийшов в зал? Є люди, які при першому поході в зал абсолютно дезорієнтовані, вони взагалі не розуміють, що там робити. Ну і звісно, є такі, які починають навантажуватись і робити всі тренажери підряд. Не роби так. Перш за все, ти маєш знати, що в залі тобі потрібен змінний одяг, змінне взуття, пляшка води, простої, не мінералки і, звичайно, бери з собою свою електрогітару. Жартую, електрогітару не треба. Починати кожне тренування завжди треба з загальної розминки всього тіла, для того, щоб ти розігрівся та підготувався до навантаження. Розминка триває від п'яти до п'ятнадцяти хвилин. Якщо ти ніколи в залі не був та не тренувався, тобі за тренування потрібно робити всі групи м'язів: грудні, спина, плечі, руки, ноги. Наприклад, твоє тренування може бути таким: жим гантель під кутом, тяга горизонтального блоку, махи в сторони, розгинання рук в блоці, молотки стоя, розгинання ніг, скручування лежачи. Перший час тренування мають бути легкими, ніяких підходів.